Тема заняття «Ігри для подорожей». Вітаю тебе, друже! Як же гарно бавитись разом з друзями в теплу пору року. Грати в різні веселі ігри, забавлятись на природі. Та, напевно, одна з найцікавіших розваг влітку та навесні – це подорожувати та мандрувати разом з друзями. Під час подорожей можна дізнатись і побачити багато нового. А щоб під час подорожі було себе чим зайняти, можна грати у різні ігри. Я ж тобі пропоную пограти у гру загадки. Слухай мене уважно і відповідай на питання. Ця тварина добра дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей спасає, виринає із глибин щирий помічник. Дельфін. Вона в морі проживає і людей, і риб лякає. Гострі зуби в два ряди, ось плавець стирчить з води. Краще б в морі потонула ця страшна бридка акула. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які, якщо зловиш мене ти, можу руки обпекти. Це медуза. Дивний крихітний автобус по піску кудись поліз, а він ходить так повільно через те, що без коліс. Це черепаха. Молодець! Якщо ж твій відпочинок буде біля води, то ти, звісно, весело проведеш свій час, тому що у воді можна плескатись, граючись нею, також плавати та пірнати під воду, роздивлятися, що саме там знаходиться. Ще можна бавитись у воді з надувним м'ячем, це теж дуже весело. Якщо ж ти ще не вмієш самостійно плавати, то тобі знадобиться надувний круг. На піску можна грати й будувати різні будівлі та споруди, також гратися з м'ячем, бігати по теплому пісочку, знаходити в ньому гарні різні мушлі або ж просто засмагати на сонці.
Якщо цього літку ти будеш десь подорожувати чи мандрувати, сподіваюсь, ти скористаєшся моїми порадами. Бувай, до зустрічі!